Друзі, всім добрий ранок. Мала я вчора зняти відео і показати, як я їх годую. Дивіться, я перебиваю зерно, їх це свиней. <laughs> Пшениця, ячмінь, кукуруза. В мене все тут перебите. Мелю на такому млинкові. Це відео для тих, хто зі мною недавно. Во. І додаю отаку пуріну. Це не реклама, бо я її купляю за гроші, як і всі. В основному беру по двадцять п'ять кілограмів, ну це, це ми беремо зараз по п'ять кілограмів. Викормлюємо і тоді ще докуплюю. На ній має писати отака база. Чого я е, люблю оцю базу? Я не купляю старт, гровер, фініш, щоб все було по порядку. Я купляю зразу базу. В ній вже все, три в одному. Просто коректуєте таблицю. Наприклад, беремо ми сто кілограмовий заміс. Це я вже всчитую разом з базою. Віднімаєте п'ятнадцять кілограмів, це ви кидаєте відсотки, віднімаєте п'ятнадцять кілограмів, це ви кидаєте на базу для того, щоб підняти свиней до п'ятдесяти кілограмів. Тобто там кидаєте сорок п'ять пшениці, там двадцять п'ять ячміня і десять там кілограм кукурузи, п'ятнадцять кілограмів оцього, там у вас вийде сотка. Це я вам образно кажу. Кому треба буде подробніше, я сяду висчитаю, ну, підскажу вам з таблицями. п'ятдесят кілограм вигнали, вони там за пару місяців бігом набирають, там місяць-два. Потім е, з п'ятдесяти я переходжу уже на десять кілограмів пуріни. Тобто я додаю більше зерна і кидаю просто десять кілограмів пуріни на заміс. Поняли як? Во. Ще можу проще робити, так як я зараз роблю. Ну, це вже більше з великими свиньми. Та й, в принципі, і в'єтнамців так само піднімаю непогано. Бачили, які в мене теж в'єтнамці непогані. Беру от таке відеречко. О, на таке відеречко кидаю отаке, от, от стільки. Це у мене стакан двісті грам. Кидаю стільки добавок. Бачите? Но з таким годуванням у вас вода має бути в доступі для свиней. Вони без води не мають бути, бо вони дуже пити хочуть. В них покращується апетит і вода. Вода має бути. Поняли? І отак годую. Насипала, перемішала чуть-чуть тако. Вони зараз запах вчують і, слухайте, до вечора корита вики-, ви-, вичищають. На велику свиню у мене, ну, взагалі-то має бути там, наприклад, три з половиною — чотири кілограми зерна на сутки. Ну, я даю, даю їм ось так. О, таке відеречко. Три черпака. Норма, це в сутки в мене йде. Отакі черпаки, це три черпака. Поняли як? В сутки. Все. Більше я їм нічого не даю. Ну, якщо є там гарбуз, можна покидати гарбузика, побалувати їх. А так, то зерна вони більше добавки в мене не получають. Оце їм на сутки. До завтрашнього ранку. Так.
Все, я прийшла, накидала їсти. Дівчата мої вже парпаються. О, і свиноматкам я ще стараюся зараз чого ще стаканчиками, щоб їх не дуже перекормлювати, то я стараюся більш давати ще чистого зерна, поняли як? Бо перед опоросами треба зменшувати їдло, щоб не було проблем. Дивіться, що робить. Висипає носом на землю і з землі виїдає. Глорія! І отакі в мене дівульки ростуть. Нема там яйця. У мене курочки люблять нестися ззаді сараю, ззаді клітки. Отакі дівоти. Да? Отакі дівоти мамині. Мамині дівоти такі. Ні, нема. Вже одна петлю відпустила і другу петлю відпустила, бачите? Петлі дівки повідпускали. Скоро опороси. Бачите, перед опоросом, яка робиться петля в свині. Це йде третій опорос. Ой, ні, де? Глорія йде другий опорос. Ну да. Валюха йде моя третій. Да. Ця другий опорос, а та третій опорос, але в неї петля, я вам кажу. Трохи позамащувалися дівки. Треба буде почистити в клітках вже. Так що, отакі тумби. Бачите? Ну, цю на кінець місяця вже будемо чекати поросяток. Во. І в'єтнамчиків своїх я теж піднімаю на пуріні. Так само жену їх пуріною, щоб вони набирали мені вагу. І на весну буду їх покривати, в них є свій кавалер, бо то для себе будуть поросята. Ну, може, хто захоче в'єтнамців, то теж буду продавати, бо вони в мене будуть не помішані від різних хазяйств. Дівчата в одному хазяйстві бралися, кавалер для них в другому хазяйстві бралися. Ну, хто бачить відео мої, хто давно зі мною, то той бачить, я близько родственне схрещування я не роблю. Ось такі в мене в'єтнамчики. Це їм, виходить, по три місяці. Взяла я їх, ну да, по три, по чотири місяці. По чотири місяці. Да. І от такі дівахи вже. Коли я їх брала? Брала я їх в серпні. Їм було майже два місяці, в місяці і дві неділі. Вересень, жовтень. Три з половиною, десь отак їм зараз. Три, три з половиною. Поняли? І для в'єтнамців, я думаю, це непоганий показник.
Тоже треба почистити вже в них. Гаврюшик! <laughs> Гаврюшик теж їхній <coughs> десь ровесник. <coughs> Може, на недільку він менший від дівчаток. Ну, Гаврюша, при, привезли ми його з району, взагалі з другого хазяйства. Ці свині між собою не перетикалися, і хазяїва їх не знають, поняли, як один одного. Брали спеціально, щоб покривав дівчаток мені. О, зараз я ще побіжу їм принесу їсти. А що в мене з тим телефоном? Так, друзі, знімала, знімала і забула, бо були в мене гості і не дознімала. Е, їсти я всім пороздавала. І, мабуть, вони воду випили. Да. Всі повипивали воду. Ні, в цих великих ще є. В малих немає води. Зараз ще налью їм водички. Принесу. У мене сьогодні гостя. Племяшка моя, Кіруся. <laughs> Каже всім добрий день.
Добрий день.
Отак. Тут а, у нас в дворі порядок вже опять. Е, брат поприбирав, позачищав сьогодні. Хтось нам підкинув собаку. І тепер куди хоче її подінь. Або сама десь прибилася, або хтось підкинув. Ну, я в групі написала наші сільські оголошення. Чи я згуба, може, хазяї відізвуться. Ну, воно видно, що домашнє, бо таке майже ручне цуценя. О, зараз ще налью водички. А в тебе що там? Гаврюша, у тебе ще є водичка. Кірусь, отако стань, потримаєш таку телефона, а тьотя виліє воду.
Отак.
Да. Бачиш? Отак подержи. А я води налью. Так, бо я їм їсти дала, а вони тепер хочуть пити. <laughs> О, оператор мій. Чого кажу, друзі, щоб була постійно вода. Бачите? <laughs> Наїлися зерна з тою пуріною, і вони починають зразу пити. Бо в них увеличується апетит, і щоб був хороший обмін веществ, треба вода.
Бачите? Ті матрошки, вони вже зерно з'їли, але добавки вони не получать. О, дивіться, Глорія вим'я відбила. Бачите? Бачите? Моя дівочка, моя дівочка, розетка моя. Вже відбила вим'я. Скоро будуть поросятка, наливає, бачите? Отак. Так що такі в нас справи, друзі. Всіх покормили, пити дали, пішли ми з Кірухою займатися своїми справами. А вас любимо, цілуємо, дякуємо, що підписуєтесь, коментуєте, підтримуєте. О, мої качки, це всі, що осталися качки в мене. Більше в мене нема. Це всі. Ну, мені хватить на другий рік, щоб розвести багато. І во, бідна дитина або викинули, або сама десь прибилася. Да? Кнопа! А моя кнопа як і стрічка. Бо, боронь Боже, щоб я її зачепила. Ой, все. Тут а, теж ззаді сарая розчистилося. Бо що буде робитися? Буде е, гараж брата, там, де в нього його інструменти лежать, буде ставитися отут, бо він, бачите, геть похилився, цей сарай. Він вже геть тако нахилений. Тут будемо розбирати, тут будемо складати. А тут посередині я собі якийсь сарайчик на банки, таке во, склянки поставлю. Щоб було, поняли як. А цей буде розбиратися. Зачистилася територія. Буде наводитись порядок. Ну все, друзі, айва в цьому году спортилася, погнила прямо на деревині. Бачите, треба буде її обтріпати, ту всю гниль. І все, і деревинка буде віддихати. О. Е, виміняла я собі комп'ютерного системника на курі, вже всі великі курі віддала. Лишилися у мене одні ці карлики. То на курі, то, ой, то на комп'ютер, то на кози. І пішла в мене птиця. На весну буду купляти, багато набирати. То в мене як ходова валюта. <laughs> О, бачите? Але карлики ці теж добрі. Вони і несуться хорошо, і, і на яйця сідають. А ні, ще є простенько одно, одно, одна курочка бачу. Ні, ще пару є простеньких, напевно.
Вон ще проста.
То півні. Да, а то карликова. І воно дві карлички побігли, бач? Це карликові.
А вот очі. А вот
Тоже карликова.
тут всі карти.
І во, бачиш, карликові курочки.
А оце настояще.
Да, тільки карлики, бачиш, вони маленькі.
А, Тільки то, що там тільки чуб такі.
Да, вони маленькі. Так що все, друзі.
А це, це теж карлик.
Тоже, бачиш, і цеплятко то є теж карлик.
І ото карлик.
І ото карлик. Всі карлики. Так що так. Все, до зустрічі в наступних відео. Всім гарного дня, бережіть себе та свої родини.